Добрий день, глядачі мого каналу. Ми сьогодні знаходимося у місті Києві, Печерському районі, на початку лабораторного провулку, недалеко від Олімпійського стадіону. Тут поруч музей Київська фортеця та військовий госпіталь, що ми десь роки два тому там прогулювались. Тут так сталінська забудова, там хрущовки. Отже, рушаємо по лабораторному провулку в місті Київ. Лабораторний провулок 24. Ми підемо з кінця, якщо брати по нумерації, до початку лабораторного провулку. Бачимо на початку радянська забудова, там де вже там є теж взагалі ще до радянської епохи будинки, а там далі нові, як завжди, висотки. Вже йдемо по лабораторному провулочку. До речі, я сьогодні тестую відео з нового телефону Samsung A52 8 на 256 гігабайт. Так що відчуйте різницю між тими відео, які були перед цим, і зараз. Те, що я сьогодні зніму. Тут бачите, навчальна тренувальна комплекс Української асоціації футболу Мінтону. Тут так тренуються спортсмени. Там взагалі багато тренувальних баз на території Олімпійського, національний комплекс Олімпійського, тобто цей цілий комплекс, не лише стадіон. А ми йдемо далі по лабораторному провулочку. Кому мої відео подобається, не забуваємо ставити лайки. Хто перший раз переглядає, не забуваємо підписатися та поставити дзвіночок, щоб кожне нове відео вам сповіщилось моє. Йдемо у місті Києві по лабораторному провулочку. Назва походить від лабораторної війська, артилерійного війська, яке було тут у 19 столітті. Тут є вулиця Лабораторна недалеко, яка за радянських часів мала назву вулиця Ульянових. Знаємо, хто це такі, не будемо про них. А ми у незалежність часів відновили назву вулиця Лабораторна та Лабораторний провулок. Отже, йдемо далі. Тут бачите, самокати навіть стоять. Спортивний простір, стояночка. Корпус госпіталя. Тут, як завжди, новобудови, як таргани виростають. І тут щось все легкоатлетичне ядро спортивного комплексу.
Йдемо далі. По лабораторному провулку. Провулок лабораторний 18. І капличка є у госпіталя. Відділення променевої діагностики. Це для кисневих балонів, кисень тут зберігають в тому білому резервуарі, бо, як відомо, на зараз карантин коронавіруса, це хвороба легенів, яка вражає легені, дихання. Люди втрачають нюх. Тобто небезпечний вірус. Знімемо. Легкоатлетичний манеж. Реконструкція. Як відбувається. Тут таке ну, і тут глини, куча глини. Туди не будемо йти. Паркінг, машина заїжджає. Будиночки, житловий комплекс. Так, біля госпіталя виростають як гриби новобудови. Ми йдемо далі по лабораторному провулочку. Кому подобаються лайки, відео, вибачте, ставимо лайки. <laughs> І лайки також, кому подобається, ставимо лайки на лайки. Підписуємось на мій канал, підписуємось на мій канал, буде багато ще цікаво від Олега Павловського. Йдемо далі у місті Києві по лабораторному провулку на Печерську. Рятувальний майданчик для дітей створили. Ось висоточку не знімеш, але так трошки.
Тут у нас вулиця Літня. Тут старий гуртожиток. І тут гуртожитки старі. По вулиці Літній. Вулиця Літня. Ось яка назва. Наприкінці листопада нас зустрілась. Будиночок. Може, йдемо далі. По лабораторному провулочку пройдемося. Провулок лабораторний 1. Ось яка цікава нумерація тут. Чітко. Тут нові будови, це, бачите, прям туди втопили. Ну капець якийсь. Розвалили і втопили. Навмисно вони руйнують, щоб потім будувати ці висотки. Це просто жах. Хто зі мною згоден, ставимо лайки, хто ні, дизлайки. Коментуємо, ділимось враженнями своїми від побаченого. Бачите, так втопили на висотку. Та підписуємось на мій канал. Буде багато що цікавого. Від Олега Павловського ми йдемо далі по лабораторному провулочку. Будівля у нас геолого-розвідувального технікуму. Тут з цього боку трошки його оздобили. Але я там тільки перед цим всередині був. То таке вже занедбане, що капець. Вони це навмисно роблять все, щоб потім забудувати. Це провулок лабораторний 3. В'їзд туди. Якось іншим разом прогуляємось. Ми дійдемо до кінця лабораторного провулочка. Бачите, щолка. Тут уже такі новобудови. Там гуртожитки розвалять, новобудови. Коледж геолого-розвідувальний. Зайдемо далі. Прибудова розвідувального технікуму чи коледжу зараз по-сучасному.
Пропустимо самокатчика. Отже, кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цікавого.
Симпатичный домик.
Доходимо до кінця лабораторного провулочка. Та наша екскурсія на сьогодні буде завершуватися. Кому сподобалось відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цікавого від Олега Павловського. Ну, скажу вам чесно, я знаю, як відео вийде, але тим телефоном зручніше було знімати. Motorola G4 він якось менший в руках. Що тут від Samsung A52 у мене рука втомилась знімати. Бачите, як там красиво зробили. Оце давайте ще, це лабораторний провулочок. І що я вам ще покажу з цього боку. Якщо лабораторний провулочок закінчиться, я вам з цього боку покажу ще геолого-розвідувальний цей коледж, що його перетворили. Ось небезпечно, бо суви. Так виглядає він тепер. Вже в аварійному стані. Ну, закінчимо на цьому вигляді, щоб не на поганому. Отже, сьогодні ми пройшлися в місті Києві по лабораторному провулочку. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал. До побачення від Олега Павловського.